Ось яблуня пуста, ну ось двоє. Хоча цвіло воно все біле було. Оце що заморозок зробив.
Фермер Володимир Попруга двадцять років займається садівництвом. У власності має п'ять гектарів саду з яблунями та грушами, по чотири сотки слив та аличі. Також вирощує ягоди та овочі. Володимир в основному працює разом з дружиною, має помічника. Люди, каже, зараз не дуже хочуть працювати на землі. Збирати врожай наймає спеціальні бригади. Чоловік має сто сортів яблук, до десяти сортів груш, але врожай цього року не радує.
Оце кожен рік у нас в основному такий був урожай яблук. Ну, в тому, позатому році був не менше на всіх яблунях. Якщо б в цьому році не заморозок, то продали б яблука, ми за счет яблука якісь кошти б отримали. Тонн десять максимум, і то може не був десяти. Якщо в тому році, я так дивився, було десь тонн сто не менше, може навіть і більше були. І позатому так само. І в цьому році було б ще більше.
Заморозки у травні знищили дев'яносто відсотків врожаю яблук, п'ятдесят відсотків груш.
Урожайно кожен рік. От в цьому році ж, бачите, морози забрали, і то їх буде тут. А так ми от з такої грушки в тому році десь п'ять-шість ящиків до двадцяти восьми, до тридцяти кілограм ящик. Середня вага грушки десь триста-чотириста грам.
Сливи не дали плодів зовсім.
В цьому році по одній, по дві сливки на сливи, там, де було по десять корзин, скажімо так, які ми наривали. Алича залишилась.
А от зливи у червні, розповів фермер, дали запас вологи деревам на весь сезон. Щодо ягід, то минулого року малини та полуниці не було через засуху. Цьогоріч полуницю вдалося зібрати лише раз, другий врожай затопило водою.
Після цих дощів вже все, вона у воді полежала, вже нічого не буде.
Володимир Попруга показує ділянку, на якій росте картопля та помідори. Овочі теж затопило.
Тоже там те, що повністю накрило водою, я думаю, воно і пропаде.
Агрофірма «Надія» розташована біля села Виблі та орієнтована на ринок збуту в межах Чернігівщини. Володимир Попруга каже, його яблука їдять діти у школах й садочках області.
Було два оптовика. Один тендер виграв, брав на садики школи, возив по області. Вивіз він чимало яблук.
Фермер розповідає, яблука та груші дають стабільний прибуток. Перші фрукти, вирощені цьогоріч на Чернігівщині, на ринках з'являться у липні. Ціна на них може вирости, якщо заморозки торкнулися інших фермерів в Україні. Альона Марчан, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.